Доброго дня, поважне журі та дорогі колеги. Мої основні завдання сьогоднішнього короткого майстер-класу – це викликати інтерес до теми уроку і предмета в цілому, заставити учнів критично мислити, переконати доцільності бути законопослушними громадянами, навчити релаксувати. Метою є дати Метою є дати учням правові практичні знання, навчитись розв'язувати життєві ситуації, використовувати критичне мислення в навчанні та роботі різними застосунками, а також зробити урок цікавим, змінити напруженість в класі. На даному уроці застосовую наскрізні лінії громадянську відповідальність, формую соціальні громадянські компетентності та спілкуємось державною мовою. Моя педагогічна ідея – це формування критичного мислення учнів на уроках основ правознавства. Головна мета критичного мислення – навчити учнів управляти власним розумом для формування обґрунтованих висновків і ухвалення правильних рішень. Школа та суспільствознавчі дисципліни, зокрема основи правознавства, є ідеальним середовищем для навчання критичного мислення і для соціалізації особистості в реальному житті. Основна ідея мого досвіду – навчити учнів. Так, ось так. Основна ідея мого досвіду – навчити учнів бути законопослушними громадянами і мати активну життєву позицію через критичний аналіз текстів, джерел, інформації, визначати проблему, ставити до неї запитання, приймати рішення, висловлювати власну думку. Сьогодні на майстер-класі покажу, як я зреалізовую свою педагогічну ідею на темі, які обставини виключають юридичну відповідальність. А це у нас практичне заняття. На початку нашого уроку, на початку нашого уроку психологічна релаксація, психологічне налаштування. Повторюйте за мною. Підніміть руки над головою, уявіть, що у вас в руках глечик, повністю до вінця наповнений добром, щастям, гарним настроєм. Візьміть легенько його, вилийте на себе і поставте збоку. Налаштуйтесь на плідну працю, гарного нам спілкування. Модель критичного мислення, модель уроку згідно з методичною структурою формування критичного мислення складається з трьох частин. Це вступна, основна та підсумкова, відповідно до часу, скільки потрібно виділяти. У вступній це актуалізація, мотивація, тема, очікувані результати. Основній – конструювання учнями знань, навичок, формування власного ставлення до теми. І в підсумковій – узагальнення і систематизація учнями отриманої інформації та рефлексія.
Вступна частина. Дана тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, це є закріплення вивченої теми на попередньому уроці, а саме юридична відповідальність. На, сьогодні на уроці ми маємо акцентувати увагу на обставинах, які виключають юридичну відповідальність. Ця тема базується на вже вивчених вами поняттях і термінах. А саме давайте пригадаємо, що ж таке юридична відповідальність. Хто мені відповість і скаже, що ж таке юридична відповідальність? Ну, я допоможу.
Відповідальність за злочини чи подібні правопорушення особи, юридичної особи.
Так, дякую. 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 Юридична відповідальність – це є обов'язок правопорушника перетерпіти певні негативні наслідки санкції за скоєне правопорушення в установленому законом порядку, або вид соціальної відповідальності за певне правопорушення, тобто, що буде нести певна особа за те, що вона вчинила. Давайте розберемо два приклади, використовуючи метод мозгового штурму. Хлопець відмовився зняти шапку, увійшовши в приміщення. Жінка перейшла вулицю у невстановленому місці. Порівняйте, будь ласка, ці ситуації дві і визначте, що їх об'єднує, а що відрізняє.
Відрізняються ці ситуації тим, що в першому випадку ніякої загрози для будь-чого, будь то е, суспільної, як це називається зараз, суспільного порядку, ані для будь-якої окремої особистості не було. Коли в другому разі людина, яка переходить дорогу в на тому місці, на положеному, вона подвергає як себе на небезпеку, так і людину за кермом.
Так, дякую. Отже, ви помітили, що різниця є. У цих випадках було порушено певні правила співіснування людей, різні соціальні норми. Але в одному випадку відповідальність нема, не наступає ніяка, а в іншому випадку відповідальність є, і саме це юридична відповідальність. Давайте пригадаємо, які види юридичної відповідальності та обставини, які виключають юридичну відповідальність, ви знаєте. Види юридичної відповідальності.
Адміністративна, кримінальна,
Правильно. Є адміністративна відповідальність, кримінальна, цивільно-правова, дисциплінарна, матеріальна та конституційна ще. Звичайно, більше в дев'ятому класі ми розглядаємо саме кримінальну та адміністративну відповідальність. А які ж обставини виключають юридичну відповідальність? Чи є певні обставини, які виключають її?
вік.
А подумайте.
Може, умисне, неумисне.
Ось є, ось тут є ось щось. Тому я допомагаю вам, що є певні обставини, які ми вчили на попередньому уроці. Е, так, це необхідна оборона, крайня необхідність, про які ми сьогодні з вами будемо згадувати, затримання особи, яка вчинила злочин, казус, це випадкова дія, непереборна сила і неосудність. Ось такі обставини, які виключають юридичну відповідальність. А як ви думаєте, а навіщо нам це знати? І чи зустрічались ви в житті з схожими обставинами?
У житті ні.
Так, але чули, може, десь?
Чути так, це з новин, з будь-яких інформаційних джерел.
Ось, правильно, є таке, добре. Отже, приступаємо з вами до основної частини практичної роботи. За методом читання будемо читати і узагальнювати все в парах. Використовуємо для цього ми з вами це підручник Олександра Наровлянського, за яким я працюю у дев'ятому класі. Практична робота номер два, так і звучить у нас як тема нашого уроку. Так, зараз я спробую вам вивести. Скажіть, що у мене на екрані ви бачите?
Презентацію бачимо.
Презентацію. Я зрозуміла, значить, я зараз змінюю, я вам підручник виведу, я вам зміню, так, і я виводжу вам підручник. Ось так. Зараз
Зараз видно підручник.
видно підручник.
Так, зараз підручник.
Підручник видно. Тому ми з вами будемо зараз розглядати саме те, що нам потрібно. Закріплюємо ваші практичні знання щодо правовідносин, правопорушень, юридичної відповідальності. Більше акцентуємо увагу на обставинах, які виключають саме юридичну відповідальність. Це такі обставини, як, нагадую, необхідна оборона, крайня необхідність, затримання особи, яка вчинила злочин. Ну, це на що ми будемо сьогодні звертати увагу. І ось у нас з вами є задачі, які ми розглянемо. Це задачу номер один і задачу номер чотири.
Давайте з вами поділимося. От у мене на екрані я бачу двох-трьох учнів. Не знаю, скільки вас усіх є. Вас більше є ж у мене учнів. Е, поділимося, поділимося. Першу задачу розбираємо. Ну, застосую я, напевно, що гендерну нерівність. Можна я так використаю? Першу задачу розглянемо з вами ті, хто у мене є учениці, а, а четверту – ті, що у мене є учні. Домовляємось таким чином? Перша задача.
Так, тільки за ученицю буду я.
Одненька. Ну, гаразд.
Е,
<laughs> Гаразд. Перша задача, а тоді хлопці можуть читати четверту, і ми будемо давати відповідь. Перша задача: громадянин П, застосовуючи силу на вулиці, відібрав у школяра мобільний телефон для виклику пожежної команди, після чого повернув його господарю. І хлопці вже свою прочитали задачку. Громадянка потайки взяла в магазині буханець хліба та деякі інші продукти, а при затриманні пояснила свій учинок необхідністю годувати малолітнього сина. Що нам потрібно з вами зробити? Нам потрібно з вами дізнатися, використовуючи нормативно-правові акти, що ж у нас буде в цих ситуаціях, тобто чи вчинено правопорушення? Перше запитання, чи вчинено правопорушення?
м, Ну, в першій задачі, ну, по суті, він відібрав мобільний телефон.
То це є правопорушення?
Ну так, це майно школяра.
Добре. Форма, форма вини нам потрібно знати і обставини, що виключають шкідливість. Зараз я, так як ми скористуємося з вами, нам потрібно користуватись нормативними актами, тому я вам відкриваю зразу ж, так як є у нас у підручнику, ми чим користуємося? Є нормативні акти, це є у нас, якщо ви бачите, з Кримінального кодексу України статті. Стаття тридцять шоста про необхідну оборону, є стаття тридцять восьма про затримання особи, що вчинила злочин, і стаття тридцять дев'ята крайня необхідність. І ось, на рахунок того мобільного телефону нашого. Вікторія, можна ви зачитаєте, подивитесь, крайня необхідність, що сюди відноситься?
М, Так, тут я вже зрозуміла відповідь. Крайня необхідність не є злочином заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам у стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, що безпосередньо загрожує особі чи охоронюваним законом прав- правам цієї людини або інших осіб, а також суспільним інтересам чи інтересам держави, якщо цю небезпеку в даній обстановці не можна було усунути іншими засобами, при цьому не було допущено перевищення меж крайньої необхідності. І виходить тоді в цій задачі в нас е, буде діяти ця стаття «Крайня необхідність», тобто ми не будемо класифікувати це як злочин.
Так, добре.
На-
Ну, а тепер, а тепер перейдемо. Хлопці, що ви мені скажете на рахунок вашої задачки, де в магазині буханець хліба жінка в нас вкрала? Ну, не вкрала, вона взяла.
Ну, фактично злочин був.
Фактично злочин.
Також крайня необхідність.
Правильно.
Але він, е, ос- ну, він більше як, е, ну, якщо це правда, звісно, там все, то він через е, положення людини.
Так, а тепер у нас в задачі чітко сказано, що її затримали, і тоді вона пояснювала свій вчинок. Тому яку ми даємо відповідь, що у нас стаття, яка підійде нам, що у нас це буде?
Затримання особи, що вчинила злочин.
Затримання особи, що вчинила злочин. Правильно, гаразд. Тобто ви бачите, що у нас є, на основі чого у нас базуються взагалі всі правовідносини, на основі норм права. І ось тут ви помітили, що в одній ситуації є правопорушення, в іншій ситуації немає правопорушення, тому що виключається юридична відповідальність. І це у нас була крайня необхідність. А яка ж буде різниця між крайньою необхідністю і необхідною обороною? От ви чули слово необхідна оборона, і тут крайня необхідність. Що ж це у нас буде? Яка різниця? Чи чули ви на сьогодні, як ви розумієте зараз це?
Крайня необхідність?
Крайня необхідність і необхідна оборона. Між ними різниця.
Необхідна оборона — це те, коли ти вже, ну, протидієш силі на себе, а крайня необхідність — це вже може будь-що, ну, не тільки фізично.
Ну,
Ну, от звертаємо з вами увагу тепер. Наш підручник нам дуже цікаво є, дає такі гарні схематичні пояснення. Так як ми про крайню необхідність, Вікторія нам зачитувала статтю тридцять восьму, то тепер от у нас є цікаве, що ж таке необхідна оборона. Давайте з вами розглянемо. Необхідна оборона – це шкода завдана, завдана тим, хто посягає. І вона повинна бути відповідність є характером посягання та засобами захисту. Застосовується проти протиправного посягання. Може застосовуватись залежно від можливості уникнення посягання. І вона є підставою для звільнення від будь-якого виду юридичної відповідальності. Це є необхідна оборона. А крайня необхідність так само у нас – це шкода, завдана третім особам, не причетним до створення небезпеки. Завдана шкода повинна бути першою, меншою, аніж відвернена. Застосовується для відвернення небезпеки, яку створюють тварини, сили природи, стихії. Ось є крайня необхідність. І може застосовуватись лише в разі неможливості уникнути, уникнення посягання іншим шляхом. А тепер задачу ми з вами ще, от ми побачили різниця крайня необхідність і необхідна оборона. І ми з вами знову повертаємось до наших задач, які в нас були. І в нас задача номер п'ять. Будь ласка, хто у нас є? Зачитає, може. Давайте зачитає хтось, щоб я не читала. Хто бажає?
Можу прочитати.
Давайте.
Будь ласка, Вікторія, читай.
Так, дякую. Громадянка К пізно ввечері поверталася додому з роботи. У темному провулку її зупинили декілька молодиків. Вони вимагали віддати коштовності, гроші та мобільний телефон. Однак жінка, не розгубившись, застосувала газовий балончик, а потім звернулася по допомогу до патрульного автомобіля поліції, який проїжджав поруч. Нападники були затримані, одного з них довелося покласти до лікарні з отруєнням.
Ну, і що ж у нас тут буде?
Необхідна оборона, напевно.
Ага, тобто тут у нас буде необхідна оборона. А тепер ми з вами знову ж таки повертаємось до нашої нормативної бази. Кримінальний кодекс України, стаття тридцять шоста. Необхідна оборона. Що ж це буде таке? Назар, будь ласка, зачитай.
Так. А, необхідно обороною визнаються дії, вчинені з метою захисту охоронюваних законом прав та інтересів особи, яка захищається, або іншої особи, а також суспільних інтересів та інтересів держави від суспільно небезпечного посягання шляхом заподіяння тому, хто посягає. Шкоди необхідної дося... достатньо в даній обстановці для негайного відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення меж необхідної оборони. Кожна особа має право на необхідну оборону оборони, можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або звернутися за допомогою до інших осіб чи органів влади. Не
Зупиняємося, дякую. Назар, зупиняємося. Давайте все не будемо до кінця читати. Тобто ви зрозуміли різницю між необхідною обороною і крайньою необхідністю?
Так.
Тобто ви, тобто ми знаємо, ми бачимо, які ж обставини все ж таки впливають на те, щоб юридична відповідальність у нас не наставала, саме є такі певні, це необхідна оборона та крайня необхідність. Хоча ми на початку уроку, я вам зазначила, пригадували з попереднього уроку, що це є і не ще у нас затримання особи, яка вчинила злочин, це є казус, тобто випадкова певна якась дія, непереборна сила, це яку неможливо уникнути, і неосудність, це психічний стан людини. Також у нас звільняє є певні обставини від юридичної відповідальності. І я зараз підручник закриваю, йду назад на презентацію, щоб у нас... Так, і... Отже, оцініть свої знання за шкалою від одного до десяти та вкажіть свої враження від уроку, що було сьогодні вам корисно, а що ні. Будь ласка,
Це треба озвучити чи написати?
озвучити, озвучити, озвучити.
Ага.
Ну, корисно було побачити витяги із е, кодексу ем, і зрозуміти різницю між поняттями необхідна оборона і, і забула, <laughs> яке друге.
Крайня необхідність, так.
Там, крайня необхідність, так.
Так, дякую ще. А оціночка яка? Яку б собі поставила, Вікторія?
Собі десять, звісно. Так.
Молодець, любимо себе оцінювати. Хлопці, що ви скажете?
Так.
Ну, я теж погоджусь з тим, що корисно було побачити витяг з кодексу.
Так, дякую. А оцінка?
Давайте, щоб скромніше бути, дев'ять.
Гаразд, добре. Ну і у мене на екрані ще є хто у мене? У мене є Рувим, будь ласка.
А, так, я повністю згоден з моїми колегами, а, а оцінка собі, ну, я людина середня, дев'ять з половиною.
<laughs> Я дуже рада з вами попрацювати. Ми з вами розглянули всі три етапи, які взагалі в уроці повинні бути. Це вступна частина. Можна використовувати на кожному етапі різноманітні методи. Ми сьогодні по одному торкнулися, і це і мозковий штурм був, це коли ми працювали з вами і в групках. І ось самооцінювання, коли ви мені шкала оцінювань говорите, на кожна етап, кожен етап уроку це є формування критичного мислення. Ми з вами пройшли. Можна використовувати на різних етапах, дивлячись, який урок, яка тема, використовуємо різні методи. Дякую вам за ваші висловлювання. На завершення процитую я Паскаля: не тільки сама істина дає впевненість, але й пошук її. Дякую вам за увагу. Вдосконалюйтесь!